Всупереч холодним витівкам погоди, театральна весна на криворізькій землі квітне пишним пелюстям. Театральна трупа Криворізького національного університету «Хто б міг подумати» потішила однокурсників і викладачів рідного вишу прем'єрною гумористичною постановкою «Вони так і не вийшли з ящика» французької драматургині Наталі де Ваутин. П'єса прозвучала мовою оригіналу. Четвертий рік поспіль кафедра іноземних мов цього державного вищого навчального закладу втілює цікавий і корисний проект. Студенти пробують себе в акторстві та закріплюють знання французької. Проект є складовою загальноуніверситетських програм.
Криворізький національний університет весь час старається бути відкритим назовні. І для того ми реалізуємо цілу низку програм. Одна із них – це французький напрям, це французькі обміни, це співробітництво з Федерацією обмінів Франції Україна і це наш французький театр. Цього року це нова постановка, новий режисер, це наша французька гостя, викладач французької мови, яка поставила цю цікаву п'єсу. І у цій п'єсі наші юні студенти, юні актори, як ті е, діаманти, заграли зовсім новими кольорами і барвами. Я задоволений і вітаю їх усіх.
Персонажі вистави різнокольорові та різностильні шкарпетки живуть своїм життям у скрині тітоньки Анрієти. Серед них шкарпети-митники, шкарпетки-спокусники, невтішні самітники та невгамовні пліткарі. Вони мріють, щоб їх вибрали й носили, вони переживають, розважаються і жартують, вигадують веселі історії. Невдовзі знову прийде літо, про шкарпетки забудуть, а ті впадуть у депресію. Однак вони про себе ще нагадають.
Особливість цього сезону в тому, що е, з точки зору режисерської нашої роботи ми все робили самостійно, завдяки зусиллям Олени Георгієвої, та потім, коли до нас приєдналася французька гостя Катрін Лавердан. Звісно, я думаю, що і нам було як акторам більш цікаво працювати в такій атмосфері, більш дружній, більш творчій, коли було більше можливостей для самореалізації. Підемо покоряти інші країни, Румунію, а вже, а вже потім і Францію, будемо сподіватися, тому що вже все-таки з третього разу е, має щось статися, має бути перемога.
Участь в аматорському театрі дарує студентам подвійне задоволення, а комусь дає і надію доторкнутися до мрії.
Для меня это дебют. Сегодня впервые мне удалось попасть на сцену театра. Я никогда не могла поверить в то, что когда-нибудь окажусь на театральных подмостках. Очень интересная была работа благодаря нашим режиссерам, замечательному преподавателю Елене Петровне Георгиевой и мадам Катрин Лавердан, которая приехала к нам из Франции. Это очень приятный визит. Мы все у нее учимся, ее французскому шарму. Я очень благодарна им за такую возможность, во-первых, повысить свой уровень французского и раскрыть себя, показать себя с другой стороны, не с такой, как меня привыкли видеть. Возможно, выберу еще какое-нибудь другое хобби, как буду развивать себя в этой отрасли театральной.
Визнанням таланту самобутньої трупи Криворізького національного університету став успіх на фестивалі студентських франкомовних театрів у Дніпропетровську, де Кіо Рекрю з-поміж семи творчих колективів конкурсантів виграла гран-прі.
Хто б міг подумати, нібито у провінційному місті існує такий демократичний рівень взаємин між прошарками культурологічними і керівниками міста, між ректором, наприклад, і студентами. Мені дуже приємно, що це оцінила і наша європейська гостя, французька громадянка, тим більше мистецька людина, розумієте, яку здивувати дуже важко, а вона вже приїздить сюди вдруге на запрошення ректора Технічного національного університету Криворізького. Значить, світ зацікавився нами, значить, все це недаремно. І я хотіла би тільки одного, щоб ця традиція продовжувалася, і щоб наші молоді люди знали, що ми можемо пишатися собою.
Через кілька тижнів аматорів театрального мистецтва з Криворізького національного університету чекає сцена міжнародного фестивалю студентських театрів у Румунії. Сподіваємось, що веселі шкарпетки криворізьких студентів принесуть із зарубіжжя приємну звістку про чергову творчу перемогу.